18 травня – День пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу. У цей день ми схиляємо голови перед пам'яттю жертв геноциду. Ми згадуємо тих, хто не зламався під гнітом окупантів, хто зберіг вірність своїй батьківщині та народу. Але хто ж такі кримські татари? Це корінне населення, яке мешкало на півострові Крим. Люди жили, будували, народжували, мали свої традиції, формували свою культуру та релігію. Але щасливе життя для них закінчилося. 18 травня 1944 року серед ночі у двері грюкнули озброєні солдати та наказали швидко зібратися. Це була армія радянської влади, яка звинуватила татар у змові з німецькими загарбниками. Але насправді Крим був для влади райським куточком, де татари їм просто заважали. Тому наказали очистити півострів від корінного населення, а операцію назвали «Депортація». Цей жах тривав протягом кількох днів. Людей сотнями запихали у товарні вагони та ешелонами везли у невідомість. Це були не ешелони дорогою в нове життя, а ешелони смерті. Багато людей не змогли пережити умов дороги через задушення, нестачу їжі, води та тяжких хвороб. Урал, Сибір, Узбекистан – на цих територіях людей просто вивантажували і казали: «Тепер ви мешкаєте тут». Тут це в поселенні, оточене колючими дротами, під наглядом охорони. Це були трудові табори, де кримські татари ставали робочою силою. А що ж в цей час відбувалося в Криму з їхніми будинками? У будинки, які щойно залишили кримські сім'ї, почали заселяти людей з російських територій. З того часу кримських татар позбавили не просто батьківщини, а й власного імені, мови, історії, ідентичності. Це є великим злочином проти людяності. Ми, український народ, закликаємо світ не забувати про цю трагедію. Ми закликаємо світ визнати геноцид кримськотатарського народу. Ми закликаємо світ допомогти кримськотатарському народу повернутися на свою батьківщину.